Загроза опалювальному сезону – борги. Комунальне підприємство «Южтеплокомуненерго» недоотримало державну компенсацію по тарифам ще за минулий рік. Заборгованість різниці за 4 квартали минулого опалювального сезону складає понад 80 мільйонів гривень. Керівник підприємства звернувся до Кабміну з проханням втрутитись в ситуацію. За звернення на засіданні виконкому 17 серпня проголосували одноголосно.
Восени 2022 року було прийнято рішення, щоб не піднімати тарифи для населення на опалювальний період 2022-2023 року. У зв'язку з цим тарифи остались на рівні 2021 року і діяли для населення, ну, тобто 3 роки діяли одні й ті ж тарифи. І було запропоновано надати підприємствам різницю в тарифах, яка би покрила збитки, які отримує підприємство в зв'язку з непідвищеним тарифом. Ці зобов'язання не були виконані, вони повинні були виконуватись кожного кварталу, починаючи з 2022 року, четвертий квартал, перший, другий, на зараз третій квартал 2023 року закінчується, а підприємства ще такої допомоги не отримали. Зараз вже розпочнеться новий опалювальний період, і підприємство в тяжкому стані. Тому ми, ну не тільки ми, вся Україна сьогодні звертається, теплопостачальні підприємства звертаються з цим питанням, аби воно розглянулося та якась підтримка була для підприємств.
З іншого боку, фінансові відрахування з міського бюджету очікує і обласна казна. Міський голова оголосив про лист від обласної військової адміністрації, де громади зобов'язуються перерахувати на потреби захисту держави 20% від залишку бюджету на серпень поточного року. За їх підрахунками, це мало бути близько 40 мільйонів гривень. У Южненській міськраді пропонують свою формулу, яка скорочує видаток до 26,5 мільйонів гривень.
Обласна державна військова адміністрація прийняла рішення про те, щоб акумулювати кошти з місцевих бюджетів, які сьогодні є, ну не всі, а 20% від тих коштів, які в залишках в бюджетах наших громад Одеської області, скажімо так. А у нас таких 91 громада. І, скажімо так, централізовано разом із командуванням військових всіх частин, бригад, правильно розподіляти кошти по необхідності. Але є одне питання, що треба було підходити індивідуально. Я про це вчора говорив на нараді в обласній адміністрації, що не можна було загалом, а треба було індивідуально підходити до кожної громади. І я думаю, що до нас прислухались і зараз будуть з деякими, хто не погоджує цю цифру, яку треба відрахувати, що зараз буде вестись розмова індивідуально по кожній громаді. Ну, не по кожній, а по деяким громадам окремо, тому що ситуації бувають різні. Нам З самого початку дали біля 40 мільйонів, потім там 32 мільйони, тому що ми внесли корективи, не так ж були розрахунки, ми дали свої розрахунки, вроді якби погодились. А це вже ми вийшли на 26, тому що ми вже частина, у нас є заявка вже від військових, ми задовольнимо ці заявки, які вже в нас є, а в подальшому більше нікого не будемо задовольняти, всі питання будуть вирішуватись через Одеську чи районну військову адміністрацію.
Остаточне рішення по перерахуванню коштів до обласного бюджету будуть затверджувати депутати на сесії міської ради 23 серпня.